У суботу та неділю у Сумах відбулись відразу два гандбольні турніри. Змагались ветерани вікової групи п'ятдесят плюс та дівчата дві тисячі десятого — одинадцятого років народження. Ось в цьому матчі зустрілись команди з Конотопу та Зінькова. Дівчат з Конотопської дитячо-юнацької спортивної школи на турнір привіз Олександр Паламарчук. У стартовому поєдинку турніру конотопчанкам протистояли дівчата з Зінькова Полтавської області. Дівчата з Конотопу у стартовому матчі Кубку Нескорених перемогли спортсменок з Полтавщини з перевагою у дев'ять м'ячів.
Програти гідному супернику теж не прикро, як кажуть. Будемо вчитися, будемо надолужувати те, що пропустили раніше. Ну, в принципі, дівчата старалися, ну не вийшло. Ну а що зробиш? В кожній грі є переможений, є переможець.
Тренер переможців Олександр Паламарчук говорить, на турнірі переглядають молодших дівчат.
Цей турнір ми привезли десятий-одинадцятий рік, щоб награтися і подивитися наші, які повинні бути даль-, даль-, дальніші плани, над чим працювати.
І які плани тепер?
І плани брати участь у чемпіонаті України.
Після матчу дівчат на майданчик вийшли ветеранські команди Харкова та Сум.
Ми ж з Сумами сусіди, тому, якби, скажімо так, братські області. Нас запросили на даний турнір, і ми з задоволенням приймаємо участь в кожному турнірі, який проходить в Сумах.
Чисто своє задоволення. Провести час, зустрітися зі знайомими, відпочити, пограти, емоції і, і все.
У стартовому поєдинку ветеранів команди розпочали рівно, ідучи м'яч у м'яч. Фінальна ж сирена зафіксувала на табло перемогу команди Юрія Андрусенка над командою Павла Ткача п'ятнадцять дванадцять на користь Харкова. У підсумку двох днів змагань перше місце серед дівчат посіла команда з міста Конотопу, у яких три перемоги у чотирьох матчах. На другому завершили Кубок Нескорених дівчата з міста Зіньків. Вони також виграли три поєдинки з чотирьох, але з гіршою різницею забитих пропущених. Шосткинки у підсумку посіли третє місце. Серед ветеранів команда з Харкова виграла дві гри у Сум п'ятнадцять дванадцять та у Сумської області двадцять два дванадцять і посіла перше місце. Команди Сум та Сумської області зіграли в нічию чотирнадцять чотирнадцять, тож другою завершила турнір команда Сум, третьою Сумської області. Організувати такі змагання важливо, говорить гравець збірної команди Сумщини Сергій Бірюлін.
Щоб жити, щоб подивитися на діточок, які сьогодні грають, піддержати цих діточок, щоб все продовжувалося.
Олександр Качанов, Віталій Піденко, Суспільне новини Суми.